Волонтер Володимир Нагорний на одному зі станків виточує деталь для ножа. Каже, робить їх для оборонців на передову. Це тут сьогодні жавіюча сталь. Оце все воно жавіть полірується, воно жавіти теж не буде. Це світлини від оборонців, які вже отримали подарунки від нагорного. Вони мені метал зі спаленої техніки окупантів, а я їм все, що можу, каже волонтер. Виготовляє мішені для навчання бійців і ножі. Танковий палець з гусениці. А це броня. Броньований автомобіль був Урал. Воно трохи пішло хлопцям на мішені, остальне дуже добре йде на ножі. Спочатку порізаний метал відправляють до кузні, каже майстер. З цього о, він розбирається, бо тут ще втулки стоять. В кузню такий прес-молот потужний. Кожен ніж складається щонайменше з п'яти деталей. все ручна робота, каже майстер. Для виготовлення ножів, розповідає нагорне, окрім сталі зі спаленою російською техніки, використовує і африканський дуб. Його потрібно відшліфувати на одному зі станків. Коли всі деталі готові, виточені та відшліфовані, починає збирати. На виготовлення одного ножа йде декілька днів, каже майстер. Завдяки успішній роботі наших оборонців на фронті матеріалу вистачає. Раніше була би, така проблема з матеріалом, зарані зараз, особливо в мене. І вже хлопці там теж назбирали нам трохи. Там у нас є ну, і пальців таких, як я вам показував. І броня, я знаю, ще де є в гостомелі, не дорізана. Так його майстерня виглядає завжди, каже Володимир Нагорний. Аби майструвалось, має бути порядок. Стіни прикрашають трофеї. Це з під Києва. Вони ж тікали, ідіоти лишалися. Ну, а то історія а з Другої світової. За ножі, каже майстер, береться рідко. Нині весь час іде на виготовлення станин. Після двох сотень їх вже й рахувати перестав. Ножі дарує, аби порадувати оборонців. Як продавати йому? Подарувати це кайфа, а продавати це так. Не знаю. Це для мене так. Я дарую хлопцям. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінничина.